Щоб чітко сказати, ви маєте на увазі ось одна ідея. Я б вам хотів запропонувати інші ідеї, але, скажімо, ось цю чітку ідею, що в НАТО взяти Україну мінус Луганськ, Донецьк, Запоріжжя, Херсонську область і Крим.
Законодавчо, щоб вам було зрозуміло, законодавче запрошення. Запрошення до НАТО робиться Україні. І ми не визнаємо всі інші території України. Але НАТО може діяти на частині, що контролюється Україною. Про це можна домовитися. Я впевнений, так, це невеликий успіх для нас, але якщо ми бачимо дипломатичний спосіб завершення війни, тобто це, вибачте, так, це перше. Друге, пакет зброї. Я не готовий публічно сказати, що це таке. Все написано. І президент Трамп може мати це або мати, я маю на увазі, для нього немає таємниць. Але в основному це залежить від волі Сполучених Штатів, тому що частково ЄС дасть і частково ви, Сполучені Штати, звичайно ж, разом. Це питання стосується не лише Сполучених Штатів. Ні, ні, ні. До цього пакета також потрібна єдність. Отже, пакет і санкції. Санкції так. Але я думаю, що в інтересах усіх розумних людей те, щоб на ринку не було російської енергетики, він мусить її закрити. Ось і все. Це нормально. Американська нафта, американський газ? Добре, чому б і ні? І дешевше. Для світу це буде дешевше. Це будуть гроші для Сполучених Штатів.